Христос рождається! Друзі, вітаю всіх на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо другу частину про бензопилочку, одноручку Віталс двадцять п'ять. Що там у нас яке двадцять п'ять одинадцять вроді би, так? Зараз подивлюсь точніше, не пише. Ну так, двадцять п'ять одинадцять. Так. Значить, була у нас неадекватна робота. По циліндру трошки вона вимахнулась. От. По поршню. Ну, хтось би, може, і працював нею, скажу так. Ну, я такого не люблю, чесно кажучи. Знаєте, багато писарів пише. От. Каже, о, Андрій натягує на гроші. Слухайте, давайте говоріть, знаєте що? Щоб так не було, я вам буду ті циліндри відправляти. Давайте скидуйте, пишіть адреси в коментарі. Я вам будете собі ставити, будете на них їздити. Як ви на то дивитесь? А? Що ви залізли на дерево і ви не можете потім горячо її завести або ще якось і тому подібне. Якісь диваки, я не розумію. Як можна якесь таке ставити щось, щоб воно потім, ну, починало дуріти? Не обмежуйте себе чимось таким, ну не знаю, вон там сальник поміняти. Ну міняйте і що, і як воно буде. Ну нічого не поміняє. Отаке. Добре. Значить так. Приїхав нам циліндр, друзі. Маємо ми тут патрубок. Новенький, все, м'ягесенький. Там той ніби теж, але я вже, думаю, візьму новий. І хай буде вже новий, він не здеформований, все повністю гарно. Краще ущільниться і буде ліпше. Раз. Сальнички колінвала, друзі. Приїхали теж нові. Бачимо. Так, маємо ми тут, у нас було три градуса морозу, вже два є. Ну, на дворі у нас трошки холодніше, десь може шість, п'ять. Ну, таке, так що погодка так собі. Витягуємо то все і треба буде це все вже збирати. Нема чого з тим бавитись. Так що якось так пальчик, поршеньок. І будемо все робити, щоб воно все було гарно і працювало нам належним чином. Друзі, міняю будь-яку запчастину, якщо я бачу в тому потребу. Якщо вам подобається на горячу, чи там як, щоб пила гуляли оберти, десь двигун жив своїм життям, як говориться, ну може вам то підходить, але мені таке не підходить. І все, абсолютно не буде такого.
Так що таке, ніхто нікого ніде нічого не натягує, не намахує. От. Так що не виписуйте тут дурниць всяких. Раз. Два. Слухайте, зимно в пальці, то все, ну а що зробиш? То не літо. Ну так от. Бачите, зараз ми культурно все зробимо. Перекинемо поршень. Все буде, друзі, гарно. Так що таке, запам'ятайте, що є два варіанти циліндрів, не путайте, бо тому що з патрубками. Бо є патрубки, які мають збоку імпульсний канал, а навіть і не мають. Вони, вони йдуть, та, він збоку і там підведений шланг. А тут в нас стоїть штуцерок такий збоку і імпульсний канал, чи з того, чи з того боку. І він виходить незалежно окремо. Тут все йде все в одному циліндрі. Так що якось так. Будемо це все ставити, закручувати і збирати. Ну що, давайте я вже включуся, напевно, пізніше, трохи десь в якомусь процесі, щоб це було швидше і не затримувати нікого. І себе, і часу не тратити лишнього. Так, друзі, ну що, збірка триває. Бачите, вже, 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 вже вперед пішли. Отак воно в розібраному вигляді ще частково виглядає. Воно було без цього, ручка внизу. І все, я думаю, буде гарно. Ну, я вам скажу, пилка варта уваги, повірте. Одноручки вони, ну не знаю, в мене вона в селі, та що є Ямамото, вона виконує вісімдесят відсотків роботи. Та як дуже багато дрібних дерев є, гіляк, того всього, приходиться сад чистити. Дуже гарна пилочка, рекомендую. Також тут по місцю, по місцю також обрізає по людях, по знайомих дерева і, ну, скажімо так, частково якісь гроші заробляє. Так що нормально, вона сто вісімдесятому штілю не вступає по роботі. Хоча сто вісімдесятий штіль майже тридцять два кубіка, тридцять один і вісім, <clears throat> а тут у нас двадцять п'ять, і повірте, що вона настільки роботу добре робить свою, що ого-го. Так що таке, особливо ще й на дерева лазити, робити. Ну, запустимо зараз і все побачимо. Так що дивимося, буде цікаво.
Так, друзі, ще один нюанс хочу показати. Зараз я знову розібрав карбюратор. Дивіться, що ми побачили. Вона десь там приблизно місяць пролежала, коли я її запускав. І дивіться, бензин випарував, а масло залишилося. До чого я, друзі, веду? Якщо неякісне масло, то в нас, як правило, може закоксувати, перепрошую, загустіти і десь в районі, в області голочки може її, бачите, та ходить гарно. За, як би сказати, закрити там, що вона не буде працювати там. Не раз буває, утворюється, якщо довго лежить, взагалі таке біле, такий наліт, так би мовити, ніби від вологи і взагалі. Ну, маючи інструменти, не лінуйтеся час від часу їх завести, воно варто. Аніж щоб потім розбирати карбюратори, то все мити, чистити, то краще, я би казав, його розібрати і, ну, мається на увазі, перепрошую, його краще помити, е, випалити всю суміш, во, отак я мав на увазі. Так, зараз я теж тут легенько продую, я все ж таки його ще раз розібрав для свого ж, для свого ж переконання, що все чисто, що все нормально, карбюратор не дуріє. І тоді я вже зможу нормально, так би мовити, налаштовувати бензопилу. Хоча вона працювала ніби на ньому, але, але на основі того, що по двигуну вона трошечки себе негарно вела, вимушено було його теж також то все розібрати і переглядати. Все, змиваємо то все, ті всі нальоти. Так, зараз ми легенько тут дунемо. Бачите, зараз секундочку. Я тут видую його. Ну, а потім вже, коли все позбираю, то вже будемо запускати імпульсний канал. Там, де L і H, дуже обережно треба, тому що нам там не потрібно тиску. І на основі того, щоб все було добре, то все так зробиться. <clears throat> Слухайте, цілі свята я пролежав. Температура, горло, насмарк, хрипи. Ну, не міг відкашлювати, то все взагалі майже не говорив. От. Попри то вимушений був іти на, на роботу, на, там, на зміну, тому що, ну, не було ким підмінити. І так старався, як можна мінімум виходити десь на двір. І все, отак. Так, то в нас буде, друзі. То у нас підсос, то у нас ашка, значить ельочка у нас тут зліва буде. Поїхали, даємо. Один, два оберта дамо. І трошечки. А там по ситуації. І тут даємо півтори, напевно. Раз. І півтора дам. Хай так буде. А там ми його вже дотягнемо, якщо що. Ось таке. Такі от пиріжки. Я вам скажу, зимно, неприємно, але мушу то доробити, бо тому що холодненько. Хтось запитає, чого ти собі буржуйки не поставиш. Друзі, тут неможливо її поставити. Я вимушений тут тепло одіватися. І на основі цього вже якось так працювати. Ще до п'яти градусів морозу то я роблю. А далі, ну вибачте, вже мусить бути стоп-машина, бо тому що, ну так не підійде добре. Хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, що ми з ним проживали, не знали. А ну кажіть, чи ви трошки колядували щось чи ні на Різдво? Я розумію, що час тяжкий. Ну, але все рівно. Ну, трошки так, знаєте, не дуже приємно, але що зробити? Вже як є. Так, резиночку цю я поставив. Прожи... <clears throat> Мається на увазі сіточку. Тай-на-най-най-най-на-най-на. Тай-на-най-на-най-на. Тай-на-най-на-най-на. Тай-на-най-на-най.
Я вже сьогодні трошки почав ліпше говорити, вчора так сяк. Але ще десь колись підкашляну, то понятно. Хоча, якщо чесно, воно вартувало би ще вдома посидіти трохи, але я вже замахався. Бо я не знаю, на тому ліжку лежати, то є завал, то не в моїх правилах. І все, так що якось так. А ще на селі дров треба колоти трохи. Там ще такого тоншого горіха різати, просили показати, як зняти. Зняти його, як я там буду різати. Та треба лізти наверху по гіллях, скидати його, бо тому що там хата мішає. Там сусідський паркан, і то все треба цілого не, не бабахнеш його десь там. Не підійде. <clears throat> Тому треба в тому випадку його по частинах скидати, а тоді вже стовбур зріжемо. А стовбур ми зріжемо. Побачите чим? Бо там хтось плакався, каже, ой, триста п'ятдесят третя розсипеться, такого горіха нею ріжеш. Друзі, я знав, що я беру, і на які товщини і об'єми, розумієте? Якщо б воно десь ставало на якесь серйозніше, грубше, для того є, відповідно, інший інструмент. Ну, якби я йшов на час, понятно, там би січа взяв, чи ще щось, що ви скоро побачите, є в планах в мене. І то дуже в скорому часі. Все ж таки воно мене взяло і буде в мене, друзі, маленька підказка, ціла лінійка. А я вам вже то все покажу. Зробимо окреме кіно. От дивися, з тим кільцем дурнуватим. Не можу його сюди всунути. Бо якщо його погано запхаю, воно тут буде мені трошки негарно себе вести. О, є. Прекрасно, друзі. Воно має чітко сісти тут. Бачите, імпульсний канал йде. Сюди заходить, все добре. Ось. Ну, вроді нормальний патрубок, але десь щось не так. Я вже, ви бачили по інших пилах неодноразово. От такі всякі речі відбуваються, то краще. Завжди його поміняю, він недорогий, але воно все ж таки буде веселіше і приємніше. Так, мені треба ще газульку вставити, то ненавиджу я того. Зараз чекайте, бо той газ. Тихо, зараз полетить. Ні, ще не полетіло. Бачите? Мій модний сведер затримав, щоб воно не впало і щоб я не нагинався. Добре. Жарти жартами, але треба той карбюратор зараз, друзі, поставити якимось чином. Тай-на-найна, тай-на-найна, Він там гарно в штуцера має зайти. То все за тим слідкуєте. От. Як він гарно зайде чи не гарно. А він мусить зайти, друзі, гарно. І це є важливо, бо тому що від цього залежить його робота. Того зараза вискокла і попробуй. От я його не люблю тут ставити трохи, ну але нема ради. Нема на то ради. Так. Наступним кроком знову буде... Зараз я тако зроблю. Щоб легше було його вставити. Тут треба підсос притримувати. Штуцера файні тут. Так, увага, дивимося уважно, щоб чітко нам зайшло все. Газулька йде сюди. Так, він сів. Е, кілечко, е, це латунне сидить. Все, запхали. Поставили, притулили, він ущільнився. Тепер ту ерунду треба ще поставити. І все воно падає з рук, дістало, то вже все, слухайте. Ну скільки можна? Ну хто так будує, ні? Є. Так, карбюратор я зараз. Так, фільтр видути. Та-й-на-на-на. Потім ще ту пластину треба чіпляти буде сюди. Добре, як десь ти буржуйка якась або п'єць гріє, грубка. О, то тепло в хаті, а тут холодно, аж пса не виганяй. Так виходиш, зранку встаєш і дивишся, таке зимно, навіть сюди не охота їхати. А що зробиш? Таке життя, друзі. Так. Тут не можна, щоб воно сильно то все тягнулося. Поїхали другий. Прекрасно. Все, тріщотка спрацьовує. Тріскачка, перепрошую. І все. Так. Тепер я чого хотів, власне, карбюратор поставити, бо мене то от пружина нервує, воно мені так в руки тисне. Ото вово.
Раз, є. Все, газулька працює, бачите, підсос працює, газулька скидає підсос, все чітко. Тепер тут ставимо запобіжник, щоб сама <laughs> не нажалась, не нагазувала. І тоді акуратно ставимо сюди оцю ручку, друзі. Я в себе, пам'ятаєте, я відломав, міняв. Одним словом так, якщо вам її затисне в дереві, не, не смикайте її, бо тут все слабеньке, повириваєте. Ручка отут. І отут на амортизаторі то пластмаса, і ви вже бачили, що в мене відбулося і сталося. Так що отаке, друзі. Ну. І тому я кажу, на майбутнє майте на увазі. Так, мені треба, треба знайти гвинт, який тут іде, оцей, здається. Зараз подивлюсь, що там ще у нас може бути. Так, то вже час обіду, треба їсти, гріти, слухайте, хоч щось буде зараз гарячого чаю бабахну. З'їм дещо і... А у нас сьогодні на обід, друзі, голубці. Будемо їсти голубці. Ну і дякувати Богу за все. Що так. Та-й-на-най-на-най-на-най. На-на-най-най-на-на. Та-й-на-най-на. Тут все грає, все чітко, як має бути. Та-й-на-най-на. Та-й-на-най-на. Та-й-на-най-на-на-на. Зараз ручку вчіпаю, сюди чик і все. Буде все класно. Потім вже її запустимо. Ну, якщо вам чесно сказати, то я вже її зараз не встигну запустити, але я мушу бігти, то вже буде наступний день. Ну, а для вас буде, так би мовити, ніби все в одному дні, правда? І все, так що запуск ми зробимо цією самою частиною, тільки це вже буде просто наступний день. Дай Бог, щоб всі гарно, щасливо переночували цю ніч з Божою допомогою. Все, щоб було добре, і тоді ми вже собі, друзі, її заведемо. Ага, тут йде два грубших гвинта на оцю ручку сюди, все. Та-й-на-най-на. Все з тріщіткою, щоб було. Тою тріскачкою, бо інакше буде біда, якщо ми не будемо ліпше викруткою дотягнути, щоб воно шурік не перестріляв. І дивіться, тут є як запобіжник, така ерунда, бачите. Її підставляєте сюди. Зараз. Ще один гвинт він є у нас тут. Беремо сюди. Ну, як вже є. І закручуємо. Там така основна вся робота була зроблена, правда.
Людина вже зачекалась, я вибачаюся, але бачите, я захворів і свята. Ну, просто нереально. Нереально то все було мені зробити. Хвороба мене скосила. А що зробиш? Взагалі, свій час рідко, щоб я так от хворів зимою. О, не було такого. Але бачите, то на місці не стоїть все. Не знаю, з чим то зв'язано, але як вже є. Прекрасно. Ставимо ту заглушку акуратненько. Опа. Все прекрасно. Так, друзі, бульбулятор, карбюратор. Головне, що в мене підсос не вилетів. Ставимо кришечку назад. Стоп, перепрошую. Тут все чисто, але я ще видую. Дуже мені подобається, що тут є така сіточка і поролончик. Воно веселіше все ж таки фільтрує. Я вам скажу, мені приходилося одну ручкою різати вже в такому бруді, а було ще й знизу відрізаєш щось таке біля пня. Якісь дрібні речі такі обходиш. А воно так, той вентилятор, ту бруд тяне знизу, що люди добрі. Я думаю, ну все, я її зараз зажарив. Двигун. Воно на біду багато не треба. От. Дивлюсь, відкручую. А тут в просторі карбюратора чисто. І то мене дуже потішило, я вам скажу. Це мене дуже потішило. Свічечку я вже запхав. Іскру я не перевіряв, друзі, бо тому що, ну, вона у нас тоді була. Маю надію, що і зараз буде. От. І вже можна буде запускати. Так що якось так. Добре. А тепер буде, як говориться, саме цікаве. І зараз чекаємо і будемо запускати її. Так що якось так. Добре, давайте. Дивимося зараз, як воно і що буде. Ну що, друзі, пилочку зібрав, вже запустив, відрегулював, бо там ще трошки мені карбюратор вимахувався голочка. Я пружинку міняв був. Отаке от притирав, бо тому що не подобалась мені її робота. Так, щоб то все було швидше. Ну що, дивимося. Зараз. Бо мені на столі незручно дьоргати просто. Чітко, стабільно працює. Перепрошую, бо дим зараз втікаю звідси. Бо тим дихати не можна. Бачите, все гарненько працює, рівнесенько.
Фу, диму стільки, я буду так здалека говорити, бо тут на двір вже вийшов. Диму, друзі, стільки, бо масла багато. Ну, скажімо так, свіжий мотор. Трошки я їй дав попрацювати, щоб вона притерлася і щоб воно, як говориться, не було ніяких зносів, як таких. То потрібно більше масла дати, щоб вона собі нормально потім людина обкатувала і все. То так короткочасно погазував, щоб її відрегулювати, і достатньо. А там вже далі вже буде працювати. Так що якось так. Все, давайте ще один вистріл. Зараз. Зараз ще. То треба на весу, бо мені на столі незручно. Ну так якось, бачите. Ну, працює рівно. Не маю що нарікати, так що якось так. Інакше б я її не віддав і не відправив назад. Мусить все бути чітко. Ну, а далі вона притреться ще краще. Візьме свої позиції. І тоді можна там коректувати холостий хід, ну, можливо, трошки налаштувальними гвинтами при потребі. То вже, як говориться, на телефонному зв'язку, і в такому разі можна буде коректувати, говорити, якщо щось. Так що якось так. Ну, а з вами був Мотогараж Андрія. Свята, друзі, різдвяні пройшли. Сьогодні маємо восьмого січня. От. І все. <clears throat> Тепер, як говориться, до праці. У нас снігу навалило багато тут. Є трішечки, нічого не скажеш, але життя продовжується. Дякуємо нашим дорогим хлопчикам, які нас оберігають. І, звичайно, нехай всіх Пресвята Богородиця береже, всіх-всіх українців, всім всього найкращого і будьте здорові, друзі, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Па-па.